Ну,
От для вас як війна почалася і що тут відбулося, і де ваша хата?
Війна почалася, як прилетіли вертольоти, на глазах вони мимо города летіли. Ми думали, що наш. Я ще хотів рукою помахати, дивлюсь, щось не то. Низько-низько летіли над хатами, потім почали 24 числа, потім почали бомбити аеродром. Ми всі зібралися там у центрі, коротше. Тут пішли БМПшки наші вже прийшли. Ми поняли, що почалась війна. Сиділи ми, в общем, в хаті, і самоліти літали, і бомбили тут, і, коротше, прильоти, і все. Коротше, сиділи до останнього, поки нас в хаті не бомбануло. Повилітали вікна.
Ви були в хаті?
Ми були в хаті.
А де ваша хата? Можете показати?
Вон прямо хата наша.
Оце залишки.
Да. Воно ото, з боку.
Да.
От ми якраз були на вході у прихожій, попадали, окна повилітали, потім другий прильот, двері вилетіли передо мною, перед лицом. Як говориться, я голову піднімаю, все в морду летить. О, трохи контузило, ми за сумочки були собрані, документи там все таке, перше необхідне. Ми за сумочки вибігли під обстрілами по лісі в пущу лісну, в бомбоубіжище побігли.
Хата була ще ціла.
Хата була ціла, окна повилітали. Сусіда хата вже горіла. Ми вийшли, прильот був, нова хата на городі там згоріла. Ми, коротше, вибігли, давай, бомбило так, що ми під соснами ховалися, бігли в пущу лісну. Цим прильотом погиб сусід, Любин син Сашко, мого сина друг, товариш, ну, розорвало його коло двора. В общем, таке. Тут жахи були такі. Ми прибігли, коротше, в бомбоубіжище, дві ночі переночували, це було 4 марта було. 4-го, 5-го ми ще прийшли з жінкою. Сюди утром прийшли лісом, бо кое-що забрати ще треба було. Хата ще була ціла, ми зайшли, ну, окон вже не було. В общем, забрали там ще телефон сина забули на серванті, я забрав. Ну таке, що успів, таке ухватити.
Собаку.
<clears throat> Собаку, да, забрав собаку. Ми пішли обратно. Ще ніч переночували там в бомбоубіжищі. Солдати прийшли, сказали: "Уходьте, хто куди, виїжджайте, бо тому що тут вже все буде. Вже ці в селі були, орки вже були. В общем, ми зібрали автобус, нам дав тут односельчанин, маршрутки держить. Дав нам автобуса, Богдана, ми на ньому, коротше, виїхали, вже думали, що не виїдемо. Бомбило так, що думали, що вже до Пущі не доїдемо вже. В общем, доїхали до Пущі, вже успокоїлись, тихо стало. Приїхали в Київ, взагалі нормально так. На Одеську трасу виїхали. Давай їхати, ми не знали, куди нам їхати. Ну, в общем, ми попали на Вінницю. Там люди нас приютили, коротше. День ми їхали, пробки, це ж все блокпости. Повний автобус забитий був. Дві собаки, два кота ще було з нами. В общем, приїхали там, люди приютили, там все дали. Порозмістили там по хатах.
Ну, в общем, ми там були <clears throat> місяця два. В общем.
А у вас так можна до хати пройти?
Отак можна.
Через двір, ні? А може, пішли покажете, що там сталося?
Йдем.
Бо розказувати одне,
Та да. Оце
а подивитися за інше. А це ваш пес, так?
Це мій, да. Бо 5 років йому вже. Ну, я без нього навіть не хотів виїжджати. Автобус забитий був.
Да? Угу.
В общем, а я з собакою, а люди кричать: "Куди ще з собакою?" Я говорю, я вже думаю, все, я виходжу, говорю, я не їду нікуди. Остаюсь з ним тут. Тому що це мій самий любимий пес. Потім вже одна там жіночка каже: "Бери, Сережа, собаку". В общем, залазь, говорить, пхай. Ну, ми залізли, впхнулися, короче. Так ми виїхали. А це що тут домик хотіли австралійці це робили. Щось туди-сюди і так заглохло.
Розчищали, да, під будиночок.
Ну, домик оце ж повиставляли вони по цю. А оце ж ми тут ось. Тут дядько жив якраз місяць перед війною, я його похоронив. Дядько сам жив тут. Один, другий там.
Тобто у вас на кілька сімей був будинок, да?
Да. А тут ось це я пристроїв, це ми обложили, була дерев'яна всередині. Ми з сином оце все саме обложили, кришу нову зробили, вон, металочерепиця, коротше, скільки грошей, останнє віддавали, що було. І, в общем, воно оце таке. В общем, я там ще всередині сильно і не був. Оце все двері нові, все ж нове було.
Ну, все.
Це стройка, все ж нова. Кухня висіла, ось, тільки поставив. Коротше, 47 тисяч кухня, ще не пользувався, тільки поставили. Це ж прильот перший, як пройшов, жінка тут блінчики жарила. Шміль був у мене такий на 15 літрів газовий. Солдатам блінчики жарила. І пішла по варенню в комнату. Слава Богу, що вона пішла. І якраз прильот. А ми тут всі були, тут. Столик стояв, ми тут. В общем, як бабахнуло, окна вилітають. Коротше. Ми попадали. Я не знаю, як я, собака під мишкою в мене оказалась. А тут лежу, другий прильот, двері відкриваються металічні ці. Вообще все, жар, все в морду летить. Тут по торнадо по дворі пройшло. Якщо б хтось тут стояли ми на вулиці, нікого б живого не було. Тут таке було. Такі осколки пролетіли отак. Десь з города летіло, коротше, на вулицю. В общем, там прильоти були там. В общем, як шарах.
І де ви тепер?
Ну, ми у друзей там зараз поки. Зараз віддали хату нам, ось тут ми перейдемо, щоб перезимувати. Там груба є, коротше.
В общем,
Ну, може, ще й будиночок вже поставлять.
Ну, може. Ну, будем надеяться. В общем, таке. Нічого не осталось. Ні інструментів, все, все своє було. І сварки, і болгарки, і дрелі, все було у мене. Не осталось нічого, коротше. Нічого не осталось. Ні ключа, нічого. Ось все. І ключі, все погоріло. І машина Запорожець там згоріла.
То ваша, да, машина?
Да, моя. Згорів Запорожець. Ну, що все. Дровітня, тут дров було у мене дубових, на дві зими вперед уже сложені такі. Все згоріло, все. Тут таке полихало. От
У вас, виходить, на вулиці взагалі нічого не вижило тут, на кутку.
5 числа, короче, ми то ж утром прийшли сюди, жінка ще тихаря тут. Взяли собі банку сала, жінка взяла. Короче, ну ми ж не думали, на пару днів уйдемо. А 5 вечором вже це тут усе полихало вже. Ми ще оттуда, з озера, знаєте, там озеро є, де купаються. Ото там пуща лісна, там ото ми був. І я вечором не вийшов, тут таке зарево, оттуда видно було, що тут все горіло, весь оцей куток, це все горіло вже там. Страшно було, я ж оттуда видно було. Я думаю, де воно? Ну десь, я зрозумів, що в наших краях. Ну, я думав, може, десь там Буча або де то горить, Гостомель, а це, оказується, наше. Ну, як воно як бабахнуло, дивіться, угол, угли, ось, ось. Старий прильот був, я вийшов, вже світилося, ще ціле все було, а ось угла, дивіться. Угол відпав, це ж там кухня в мене висіла все. Угол відпав сразу це. Я ще думаю, ніфіга це кухня, а кухня висить ціла, нова, ще не пользувались. Йо-моє, а потім це ж усе згоріло. Коротше. І все ж воно вже ж труха, це все треба. Я не знаю, чим, чи фосфором, чи чим вони. Блок береш, він розсипається. Його вже, тобто, вже не пустиш знов. Тільки викидаєш. Все таке прогорівше, трухле вже. Сипеться все. Коротше. Ой. Отаке ось.